Не мала обговорювати з ним тебе.
Хороша моя.
Секунду.
Твоя вечеря.
Мамо, будь стривай.
Що ти робиш?
Іду геть.
Що?
Через сходи.
Ніно!
Тебе сердить, що я хочу слухати музику?
Ти мелеш дурниці, у тебе чудове життя.
Вибач, що я не ідеальна.
Ніхто не просить тебе бути ідеальною, будь уважною.
Я не хочу вчитися у Пердольна школа.
Повна школа — це вже розкіш.
Ти сама мене туди запхала.
Живуть у лісі. Тебе жоден університет не візьме.
Мамо!
Ти навіть права отримати не можеш.
Бо ти не дозволяєш мені їздити.
І ти так працюєш, точніше не працюєш, що тобі не дадуть стипендії, Крістін.
Мене звуть Леді Бьорд.
Неправда, це вигадка. Тебе звуть Крістін.
Називай мене Леді Бьорд, як ти й обіцяла.
Вступай у міський
Ми не підтримуємо індустрію.
Яєчня сира, білок плаває.
Ти любиш Брамблса, навіть свині розумніші за нього.
Я ніколи не казала, що він геній. Мамо, яєчня сира.
Тоді готуй її сама, бляха-муха.
Я й хотіла, але ти не дозволила.
Твоя сестра мене не любить.
Я голодна.
Хочеш почитати, сходимо до бібліотеки.
Я хочу читати у ліжку.
Це заняття для багатих, а ми не багаті.